Лідерів не призначають. Це безнадійно призначити когось лідером. Лідерами стають. Тобто, або ти наважуєшся взяти на себе цю функцію, от, або не наважуєшся. Тільки коли політв'язні почали виходити з таборів, утворили спочатку Український культурологічний клуб, а влада була така дурна, що е, вона про всіх ворогів режиму вона писала. Ну, це абсолютно була дурість, тому що це була єдина реклама, можливо. От вони писали, що є такий з'явився Український культурологічний клуб. Ще вони зробили одну дурницю, вони написали проти мене статтю в газеті. Брудний наклеп на мене був написаний, що я український буржуазний націоналіст. Я буржуазію взагалі тоді в житті не бачив. От, вісімдесят восьмий рік, наприклад. А, отже, після вісімдесят восьмого року у нас почало групуватися таке середовище по одному аналогічному там ідеалісту, романтику з кожного факультету. І для того, щоб нас не вигнали, ми повинні були вчитися краще, аніж всі звичайні студенти. Ну, я пам'ятаю, як от покійний ректор університету пан Скопенко там нас викликав, чотирьох лідерів Української студентської спілки, і почав тупати, тупати ногами, майже як Хрущов там з, з чим черевиком. Ви ж, двічники, вам тільки оце про політику, от, вам тільки проти компартії виступати. Я кажу, які двічники? Це, от, вибачте, але ну, в мене є кілька четвірок, трійок ще нема, ну, четвірок є кілька, а решта троє відмінники. Це до чого веду? Що люди, які віддають, віддаються політичній боротьбі, опозиційній політичній боротьбі, ось, повинні розуміти, що у них повинні бути і знання, і забезпечені цими знаннями тили, скажімо, в університеті. Ну і далі, так воно поступово, зрозуміло, йшло. Щодо лідерства, щоб бути лідерами, кожен пройшов через якісь випробування. Тобто більшість наших активістів відсиділа п'ять-п'ятнадцять діб в, в ка пе зе. А, і хтось відсіювався після цього, хтось, ну, ті, хто залишалися, вони загартовувалися. А лідерство, ще раз кажу, це жертовність, ну, це особисті якості, це, це моральні якості, то, що не, не дуже вистачає в політиці. Як на мене, люди, які приймали рішення, в критичній ситуації повинні взяти на себе відповідальність.
Це є лідерство. Це є. Іноді буває ситуація, коли організація повинна приховувати, захищати свого лідера. І таке буває, обороняти його. А іноді буває ситуація, коли лідер повинен взяти на себе відповідальність.
Е, Деякими суперактивними було запропоновано, а давайте йти на акції зараз е, без повідомлення. Давайте йти, тому що і це буде показувати нашу опозиційність до, до цієї влади, що ми взагалі показуємо, що в нас репресують. Давайте йти, хай нас в'яжуть, ми там, хтось сказав, я буду за це заплачу по п'ятдесят шість гривень за цивільний кодекс. Як ваша позиція? Що сьогодні це стоїть робити?
Не може бути боротьби заради боротьби. Тобто повинна бути в першу чергу ідея. Тобто, чому ми боролися? Ми боролися за незалежну Україну. Тобто ми хотіли отримати країну для свого народу. Тобто це була ідея. Ідея фікс, там, романтична ідея. Але мусила бути ідея. Е, якщо зараз питати, тобто також мусить бути спочатку ідея. Що зараз потрібно? Та ми вважаємо, що цей, наприклад, режим на цей момент, він спрямований проти українських цінностей, та, тобто він є проросійським, спрямований проти української мови, української культури. Це один момент. З іншого боку, він наближається до бандократії, він використовує бандитські засоби. Що, відповідно, потрібно зробити? Потрібно змінити режим. Логічно, та? Тобто потрібно е, знаходити такі засоби боротьби, щоб змінили цей режим. І далі ви виходите від того, що для цього краще робити. Е, я не вважаю, що переповнити тюрми – це є засіб для боротьби. Ні. Чим менше сидітиме наших людей, насправді тим краще. І дарувати просто-напросто, отак просто, можливість забирати наших людей, це не є вихід. Якщо дарувати владі можливість забирати опозиціонерів, неправильно. Дарувати владі можливість очорнювати опозиціонерів неправильно.
Потрібно якось певним чином боротися з корупцією в нашій країні. І який шлях, я не знаю, боротьби повинен бути прийнятий?
Це безперечно потрібно боротися з корупцією. Безперечно. Це роз'їдає не тільки економіку, розбирає мораль в державі, але очевидно, що з корупцією повинні боротися не корупціонери. Для мене, ну, це зрозуміло. І не використовувати просто-напросто фразеологію для посадки своїх політичних опонентів. Це як на початку дев'яностих наші політичні опоненти з Компартії, вони взяли просто наші гасла, да, про Україну, про незалежність, поміняли червоні прапорці на лацканах на синьо-жовті, почали синьо-жовтим прапором ходити після першого грудня.
І все, і, і почали дискредитувати саму ідею незалежності. Влада то не була змінена, але вони почали говорити всі правильні речі. Так от і зараз. Команда Януковича, ну хто? Команда Януковича починає говорити про боротьбу з корупцією. Це хто? Люди, які невідомо яким чином отримали шахти і заводи, да? Про боротьбу з корупцією буде говорити. Я цим американцям приводив приклад. Кажу, ну у вас же, щоб ви зрозуміли аналогію, там ж кліпове мислення. От кажу, ви ж бачили свій фільм американський про Мар- Марс атакує. Да, хіхікають вони. Ну, кажу, там же прилетіли марсіани, от, до Сполучених Штатів. І що вони казали? Вони одну фразу казали: ми прилетіли до вас з любов'ю. А після того вас стріляли. Потрібно дивитися, хто робить революції політичні і з якою метою. Я не думаю, що після того, як в дев'яносто першому році ми досягли незалежність, ми не досягли економічного добробуту, ми всі в країні, потрібно відмовлятися від незалежності України. Я думаю, що ну, для мене це, наприклад, однозначно. І говорити, що за державу потрібно боротися лише тому, що вона дасть економічну свободу, це неправильно. В дев'яносто першому році відразу комуністична номенклатура, вона усвідомила силу, силу коштів. Ми тоді цього не розуміли. Взагалі силу коштів не тільки в економіці, а взагалі і в політиці. І вони призначили бути бізнесменами вихідців з Компартії, ка ге бе, комсомолу, потім до них долучились вихідці з криміналітету. Оце була утворена нова еліта України, яка розподілила фінансові потоки. Здобули ми незалежність, залишилася інша еліта, а населення довело до жебрацького стану. Да, і іначе та незалежність досягла, досягнута, а життя не покращується у переважної більшості населення. Саме тому, що не була довершена революція. Не революція винувата в тому, що життя не покращилося, а недовершена була революція.
А на вашу думку, чи це можливо якась така наша українська ментальність, що ми не можемо все щось завершити до кінця? Якщо, якщо ні, то в чому, в чому наша проблема?
Перше, як питав Яворівський, що ж ми за народ такий? Нормальний народ. Ну, от я думаю, що ті, хто тут, абсолютно готові і до змін. І ті, хто виходили тоді на Майдани, у нас також були готові. Питання, чи готова була вся нація. Тому що закинути тим, хто боровся, я нічого не можу. Але нація Вирішила обрати інший шлях. Тому що за Чорновола і за Лук'яненка проголосувало десь чверть населення України. Більшість, переважно дві третини, проголосувала за Кравчука, тобто за представника старої номенклатури. Не захотіла нація, це правда. Так само, як зараз, там, попри всі фальсифікації, да? Ну от бачите, який вибір у нації. Тепер будуть розхльобувати. Єдине, що мені приємно, що тепер все-таки з, за двадцять років незалежності, за проукраїнський напрямок, ну все-таки з чверті ми вже дійшли десь приблизно хоча б до половини. Я неодноразово казав, що проблема нації, проблема – це культура. Політична культура, звичайна культура, побутова, екологічна, яка завгодно. Тобто вихід з ситуації – це підвищення рівня культури. Демократії потрібно вчитись. І це процес не, не лише зміни одного керівника. Це процес, який повинен охопити всю країну. І якби ви запитали, що я вважаю найбільше зараз потрібно робити всій опозиції, то окрім політичних акцій боротьби, я б, наприклад, вважав, що потрібно по всій країні влаштувати десятки тисяч курсів української мови. Взагалі. Як, якби була наша влада, це треба було з боку держави влаштовувати, там, для державних службовців. А зараз буде всім, хто опонує владі. Якщо ти вивчив українську мову, ти починаєш читати інші газети, інші, е, інші книги, слухати іншу музику, ти потрапляєш в абсолютно інший простір.
Як зробити так, щоб е, наслідками революції не користувалися ті, хто, ну, от, від неї далекі?
Наслідками революції завжди хтось намагається скористатися. Наслідками революції кінця вісімдесятих, початку дев'яностих, да, скористалися дуже сильно стара партноменклатура, але нам вдалося таки здобути незалежність України. Е, нагадаю, що тоді ж, після того, як студентський рух став популярним, студентські ватажки популярні, активні, ми проявили силу, ми налякали і комуняк, і союзників старших. Що вони зробили? Вони підняли віковий ценз у Верховній Раді, і ми не мали права балотуватися. От на піку нашої популярності з двадцяти одного року до двадцяти, а нам всім двадцять-двадцять один. Просто ми тоді були просунутіше, ніж багато хто сидів в парламенті. Не люблять у нас активних, надто розумних, навіть всередині політичних структур. От, не люблять. Боязнь конкуренції. Взагалі, це радянська звичка будувати пірамідальну схему. Я начальник, ти дурак. От, і далі сіріше і сіріше. Там в одній організації кажуть, що вона буде безлідерська, це неправильно. Безлідерська може бути компашка в п'ять-десять чоловік, ну там двадцять чоловік безлідерська. А далі ні. Річ надзвичайно важлива, тому що на них потім будуть, е, будуть орієнтуватися. Якщо зараз громадянське суспільство не спроможне видавати лідерів на гора, значить будуть правити попередні еліти.
Таке невеличке технічне запитання. Депутат Верховної Ради України в минулому році пропустив сто дев'ятнадцять засідань зі ста тридцяти.
За рік виступив, це сайт Верховної Ради інформація, за рік виступив один раз над трибуни, і то з приводу свого побиття. За рік став співавтором з п'яти законопроєктів, з них чотири про присудження премії, стипендій та відвяч... та відзначення свят. От чому людина, яка публічно говорить про необхідність відвідування Верховної Ради, має таку статистику?
Перед тим, як задавати запитання, потрібно було проаналізувати ситуацію, ще раз кажу, проаналізувати ситуацію.
Я сайт перевірив.
Проаналізувати ситуацію. Насправді я один з депутатів, який найбільше відвідував засідання. Найбільше відвідував засідання, і ви могли би це перевірити. Всі дані, до речі, оприлюднив заступник голови Верховної Ради Микола Томенко, який казав, хто насправді не ходить на засідання. Ви заходили на сторінку, де друкуються не відвідини депутата, а електронна реєстрація картками незаконна, проти якої я постійно виступаю. Це незаконна реєстрація картками, якою я не користуюсь. Тобто ви подивитеся, що в ті дні, коли згідно цієї реєстрації мене буцімто не було, я голосував постійно, знаючи, що я єдиний депутат, який не віддає свою картку, це дивно. Да? Яким чином я голосував? Чи за, чи проти. А Ахметов, який, а Ахметов, який, наприклад, згідно е, цього сайту, немає його навіть в сороковці, тих, хто не відвідує засідання, немає Ахметова. Його ніхто не бачить в, в залі, в сесійному залі. Отже, йде мова про реєстрацію чужими картками. Насправді відвідування засвідчується власними підписами. І згідно цього нараховується заробітна платня. Якщо депутата немає на робочому залі, йому не нараховують за цей день заробітну платню. От, наприклад, моє невідвідування, реальне невідвідування, єдиний раз, коли я дозволив собі не відвідувати цілий тиждень, це єдиний раз, коли полетів в складі делегації розповісти про політичну репресію до Америці. Це єдиний раз. І за це зрозуміло, що у нас вираховують з нашої заробітної платні десь близько порядку. От у мене буде вираховано порядка трьох тисяч гривень, що справедливо, да, я от зізнаюсь, я цілий тиждень не був, хоча зараз перебування в Верховній Раді взагалі позбавлено сенсу. Я, до речі, навіть пропонував нашим фракціям а, збиратися не у сесійній залі, а НУНС і БЮТ проводити засідання в іншій залі, наприклад, в, там є зала, а, так званий кінозал. А от. Але проводити системні засідання, розгляд законопроєктів альтернативних, розгляд ситуації в країні. На жаль, наші фракції НУНС і БЮТ до цього не готові.
А по статистиці голосувань ви голосували в чотириста тридцять вісім раз з близько чотирьох тисяч.
Ну, це ж нормально. Тобто людина, людина, яка не читала правку конкретно, може не голосувати за цю правку?
Але там написано відсутні.
Ні, ні.
А ви подивіться. Я дивився.
Ще раз кажу.
Я, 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 я спеціально передивився. Мені прийшло це запитання, я спеціально передивився чітко.
Ще раз кажу. Там не може бути відсутній, там може бути не голосував. Людина зараз, ні, людина ж зараз намагається озвучувати тезу, якою дійсно зараз поширить в кожній своїй статті провокаційний сайт Багнет. Значить, це дуже серйозно, це дуже серйозна річ, тому що насправді я один з депутатів, який найбільше відвідує. Голосування, зрозуміло, що по всіх голосуваннях я намагаюся розібратися.